Вітання всім передаю я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на вівторок, вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на бойове чатування заступають жовті трикутні аркани Таро, а епіграф буде з цієї легендарної, як каже Євгеній, зеленої книжечки. Отож, лишь ты один можешь говорить. Радуйся этому славному приобретению и вознеси Всевышнему, давшему этот дар, хвалу от всего сердца. И тогда он научит твоих детей мудрости, даст благочестивые наставления твоим потомкам. Размышления – привилегия человека, и быть постоянно к нему готовым ему долг, но в радости, кто помнит об этом, и не как ли милость дается нам скорбь. Тож пам'ятайте, що наше життя, воно створено з радощів і скорбот, і не треба особливо акцентуватися а не на першому, а ні на другому. Треба жити і жити повноцінним життям, і якщо вам треба вирішувати якісь складні питання, треба хоча б говорити про ці питання. Про це і сказав цей філософський епіграф, який не всі дивляться, одначе я розумію, що люди більше бажають чути конструктивних якихось побажань, попереджень. Що стосується вісімнадцятого числа, це дзеркальний день, коли важко якимось чином брехати, все, все відкрито, тому люди будуть саме такими, якими їх створила мати природа, і не здивовуйтеся, якщо люди себе ведуть якось неадекватно. Насправді вони такі є насправді у своєму житті. Ну а якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас не дуже гарний день, зверніть на це увагу, можливі якісь перепади тиску чи несподівані події, яких ви не планували, що таке станеться. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження, знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі, тому не забувайте свої репости. Друга карта – загальна карта дня, яка стосується не тільки людських подій, але і глобальних подій. І третя карта за днем народження. Тож поставити одну вподобайку за три карти – це не досить складно, а підписатися на канал – це означає підтримати мене як автора та і додати можливість побачити іншим людям більше цих прогнозів. Що ж, пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з водоліїв, бо саме зараз іде цей знак, можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Одначе вам випав імператор перегорнутий. Імператор – це люди, імператор – це оточення. Оточення сьогодні може буквально навколо вас стискатися. Все, що стосується закона, закон працює проти вас. Все, що стосується колективу, яким ви працюєте, також колектив може бути досить неадекватний, тому не розраховуйте на поміч людей, більше розраховуйте на власні навички. Далі представники знаку риби. Сфінкс або колесо фортуни в прямій позиції. Що ж, сьогодні виграшний день. Якщо ви людина ризикована, якщо ви ходите у казино чи полюбляєте купувати лотерейні квитки, купіть сьогодні одразу як мінімум три цих квитка, обов'язково один з них виграє. Якщо ви знаходитесь в скрутній ситуації, сьогодні вдача вам посміхнеться і ви можете цю ситуацію перекрутити на свій лад, бо колесо фортуни працює на вас і ви можете отримати поміч як з боку вишніх сил, так і з боку людей. І особливо сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі, овни. Імператриця в прямій позиції – це якісь матеріальні прибутки. Це хоча і невеличкі гроші, можливо, зарплата, можливо, те, що вам були винні, вам сьогодні віддадуть ці борги. Все, що стосується фізичного стану, він у вас дуже гарний, задовільний. Тому сьогодні непогано зайнятися, можливо, трошки більше фізичними вправами. І що стосується того, що треба сьогодні переїдати, не треба, можете сьогодні наїстися до отвалу і не займатися ніякими голодуваннями. Ваш фізичний стан потрібен, щоб був у гарному налаштуванні, тому звертайте на це увагу. Також ця карта пов'язана з мамою, можливо, сьогодні треба поїхати і вирішувати якісь її питання, якщо вона, звісно, жива. Якщо ж її немає в цьому світі, то зайвий раз згадати її буде досить корисно для вас. Далі тільці.
Жриця в прямій позиції. Верховна жриця або двері в храм, карта пов'язана з місяцем. От я якраз і намалював цей місяць, одначе не забувайте, що зараз місяць спадає, а не зростає, тому краще сьогодні продовжувати якісь справи, а не розпочинати нічого нового. Якщо ви жінка, сьогодні ваш день, він досить стабільний, він пов'язаний з отриманням будь-якої позитивної інформації. Якщо ж вам треба робити якісь справи, то робіть їх з жінкою, вона вам обов'язково у цьому допоможе. Далі представники знаку Близнюки. Крокодил, він же блазень, в перегорнутій стадії непоганий показник того, що навіть якщо ви будете робити сьогодні якісь помилки, ці помилки не смертельні. Блазень вам доповідає те, що треба більше посміхатися, менше бути надмірно в собі, треба більше спілкуватися, а якщо настає час розставити всі крапки над «і» і обнулити якісь відносини, ви можете це зробити. Єдине, що у цей вівторок для вас дуже погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Раки. Випала ваша карта в прямій позиції, що дуже непогано. Одначе це всі ваші як позитивні, так і негативні явища сьогодні можуть відкритися. Сьогодні не той день, щоб вирішувати складні питання, виходити зі скрутних якихось обставин. Навпаки, як ви будете не намагатися знайти вихід з ситуації, все одно будете наражатися на ті перепони, які створені вами же самими. Тобто зверніть увагу на свої думки. Чим менше ви будете думати за сьогодення, а більше будете думати за світле майбутнє, тим краще буде для вас. Але в цілому день позитивний, випала ваша карта, тому треба використовувати цей день з користю. Далі, леви. Сонце перегорнуте – це не дуже гарний показник. По-перше, вам не хватає сонця, не хватає тепла, не хват-, не вистачає порозуміння, і ви не бачите на перспективу. Перспектива ця закрита. Все, що стосується комерційних якихось справ, краще їх відкласти на інший день, бо ви більше втрачаєте як грошей, так і енергії. Якщо у вас є власні діти, сьогодні вони можуть наробити якусь шкоду і вас таким чином роздратувати. Також у цей день для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Для дів верховний жрець перегорнутий. Це, по суті, ваша планета, планета Меркурій, але вона не в позитивному, а в негативному вигляді. Тому ви можете у цей день гальмувати, повертатися до того, що ви не доробили. Слідкуйте, перш за все, за власним настроєм, щоб він вас не заводив у тупікові стани, і намагайтеся у цей день не підписувати ніякі документи, навіть якщо вони стовідсотково Чесні, добрі, все одно є дрібний шрифт, який може врешті-решт вас вивести з себе. Ще перегорнутий жрець – це спілкування з людиною, яка знаходиться за кордоном. Далі представники знаку Терези. Маг в прямій позиції. Сьогодні непоганий день для починань і особливо для чоловіків, бо це чоловіча янська сонячна енергія, вона пов'язана з творчістю, тож сьогодні гарний день саме для творчих людей. Ідеї гарні до вас обов'язково сьогодні будуть приходити. Також будь-які справи з чоловіками принесуть вам якусь гарну звістку потім. І будь-які починання сьогодні приведуть вас до очікуваного результату. Далі скорпіони, будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції. Це катастрофа, яка знаходиться дуже близько з вами. Карта розбита вежа – це карта війни. Війна ще не закінчилася, і сьогодні ви можете наразитися на наслідки цієї війни. Сьогодні поганий день для створення чогось нового. Навпаки, сьогодні гарний день лише для руйнувань. Також скорпіони, для вас вісімнадцятого лютого гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Для стрільців зірка, зірка магів в прямій позиції – це планета Венера, це позитивні емоції, відчуття. Якщо ви розраховуєте, що сьогодні до вас прийдуть гроші, вони прийдуть. Якщо ви розраховуєте сьогодні зробити справжню ніч кохання з людиною, яку ви кохаєте, це також буде. Ця карта пов'язана з жіночою привабливістю, з сексуальністю, бо це планета Венера, жіноча планета, тож жінкам сьогодні обов'язково буде комфортно, але не забувайте про красу, бути красивими, слідкуйте за собою. І нарешті козероги. Відродження в прямій позиції. Інша назва цієї карти – Страшний суд. Вона пов'язана з повторенням, тож нічого нового відбуватися з вами сьогодні не буде. Це також зв'язок з вашими родичами. Можливо, сьогодні ви будете вирішувати їх якісь складні питання. Ця карта полюбляє художників, поетів та музикантів, які постійно займаються однією тією ж самою справою – творчістю. Творчість сьогодні буде гарно виходити. А от очікувати якихось несподіваних змін або на краще, або на гірше у цей день вам не слід. Також для вас гарні зустрічі цього дня чи бесіди з представниками знаку Риби. І це станеться відсотків на дев'яносто, бо вам випали рівнозначні карти. І нарешті загальна карта дня. Янгол. Янгол – це захист. Інша назва карти – помірність, це ініціативність. На політичному фронті будуть відбуватися різні події, будуть спілкування, будуть якісь переливання з пустого в порожнє і намагайтеся у цей день пам'ятати, що найвищий захисник знаходиться на небі. Це наш Верховний Господь, у якого є слуги, це янголи. Янголи, вони не допустять, щоб щось сталося у цей день поганого. Якщо ж бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось сірого кольору. Якщо подивитися на сам день, день більш-менш спокійний, а от ніч на середу, особливо починаючи з півночі, тобто у нуль нуль вже дев'ятнадцятого лютого, можливі якісь руйнування, зверніть на це увагу, якщо ви боїтеся того, що прилетить, краще у цей час перебувати у сховищі, де вам буде не тільки комфортно, але й спокійніше. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця каже про те, що нікуди сьогодні не їдьте. Сьогодні день поганого досвіду. Сьогодні день, коли ваша мудрість може вас підвести. Він не пов'язаний цей день з накопиченням. Навпаки, сьогодні вас очікують якісь розтрати, і якщо ви цього не хочете робити, краще сьогодні нікуди не йти та не їхати. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, рівновага в прямій позиції – це, по-перше, владнання будь-яких складних справ, закон на вашому боці, ви можете сьогодні навіть іти у різні державні і недержавні установи і вигравати будь-які судові спори, якщо такові є. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, дуже результативний день. Карта Всесвіту в прямій позиції, найвищий аркан великих арканів Таро, каже про закінчення довготривалого періоду, про отримання результатів зі своєї праці і для, до певної кульмінації, яка може статися сьогодні з вами. Ви можете проаналізувати попередні свої роки, зробити якісь висновки та рухатися далі. І результати залежать від того, що ви сіяли у минулому. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сила перегорнута. По-перше, це ознака того, що ви можете захворіти. По-друге, це те, що вам не треба сьогодні займатися фізичними якимись важкими вправами. Дуже небезпечна карта для військових, спортсменів і для людей, які важко працюють. Ви можете сьогодні надірватися. Якщо ви чоловік і бажаєте сьогодні здивувати свою кохану, пам'ятайте, сьогодні у вас чоловіча потенція майже на нулі. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції, ознака того, що у вас сьогодні є вибір, бо інша назва цієї карти «Два шляхи», вона вам відкриває нові можливості, для того вам треба бути більш авантюристичними і менше відкритими. Якщо будете чесними, будете бідними. Якщо бажаєте заробити гроші, то навіть дзеркальний день вам не завадить трошки прибрехати і від того отримати більше грошей. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції – дуже небезпечна ситуація. Будьте обережні, це по-перше. По-друге, будьте менше відкритими людям, бо якщо ви будете розповідати про свої таємниці, потім це буде проти вас використовувано. І окрім цього, відлюдник – це кінець, фінал, тому будьте обережні, для декого з вас сьогодні буде досить погане повідомлення про те, що хтось з ваших знайомих, чи близьких, чи дальніх відійшов у дальні світи. Тому не сильно з цього приводу впадайте в відчай, життя продовжується, особливо для вас. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, карта жертви в прямій позиції, будьте обережні, ви сьогодні більше втрачаєте, ніж щось можете заробити. Це також натяк на те, що слід звернути увагу на своє здоров'я, тепліше вдягатися, бо зима несподівано прийшла і принесла холоди. Якщо менше будете за себе думати, а більше за інших людей, допомагати іншим людям, бути благодійними, то день тоді буде позитивний. Для декого з вас це натяк на те, що треба зайти до храму і поставити свічку за живих, перш за все за живих, бо саме живим потрібна ваша духовна допомога. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, шайтан в прямій позиції. Будьте обережні, це фатальні ситуації, це зіткнення з правоохоронними органами, з представниками цих органів. Тому якщо ви їх боїтеся, краще сьогодні посидіти вдома. Це також агресивний стан для чоловіків. Якщо ви чоловік, вам буде дуже важко контролювати своїх внутрішніх демонів. Якщо ви жінка, ви можете зіткнутися з чоловіком, який одержим просто бісами. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця.
Бачите, нумерологія не бреше, карта смерті перегорнута каже про те, що будь-які зміни у цей день не принесуть вам гарних результатів. Навпаки, можуть бути дуже великі втрати, якщо ви захочете щось змінити. Єдине, що ви можете змінювати, це своє ставлення до тих подій, які вже відбулися у вашому житті. Просто їх не повторюйте свої помилки, дивіться з позитивом у майбутнє і намагайтеся сьогодні залишатися стабільними як у фізичному, так і у моральному стані. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці досить дивні жовті трикутні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.